Саме тому, що вода відіграє важливу роль у житті людини, з нею пов'язано багато дивних звичаїв, та й ще й у різних куточках світу. Христос народився! Мене звати Даринка Попко, і сьогодні ми поговоримо про дивні звичаї, які пов'язані з водою. В різних культурах світу існують унікальні обряди, які відображають глибоку повагу до води і водойм. Наприклад, в Японії існують фестивалі, які є присвячені богині води Суїдінь, під час яких відбуваються ритуали, такі як занурення у крижану воду. Щось нагадує, чи не так мені моржування. У Китаї є один такий день у році, який називається Дуаньву, або по-іншому День дерев'яного човна дракона. Гадаю, що неважко зрозуміти, що у цей день в році люди змагаються на дерев'яних човнах у вигляді дракона. Також ще є така традиція, що люди, які катаються на човнах, мають скинути у воду рис. Ще однією з поширених традицій є прийняття ванн або обливання водою як символ очищення. В Індії існує свято Кумбхамела, де мільйони вірян приходять приймати обрядові купання в священних річках. Індуїсти вірять, що обмивання очистить їх від гріхів і позбавить кругообігу життя і смерті. А наші предки в давнину робили жертвоприношення воді. Вважали, що тоді вода буде цілющою та матиме лікувальні властивості. Також для них жива вода могла відлякувати духів. Огидно, якщо чесно. Мертвою водою відьми могли заклясти на смерть. Також у воді жили болотяниці, берегині та русалки. А коли наставала посуха, наші предки робили магічні обряди. Ми вже знаємо, що вода – речовина без смаку, запаху та кольору, про яку людина згадує тоді, коли її бракує або стає забагато. Аби забезпечити себе від нестачі води, українці створили низку звичаїв із вшануванням джерел, освячення, очищення, заборони щодо забруднення тощо, а також різноманітні метеорологічні дії, що мали на меті запобігти посусі та забезпечити достатньою кількістю опадів у час зростання рослин. Одним із таких звичаїв є хресний хід на поля, якого дотримувалися у весняно-літній період. Громада села на чолі з священиком обходила поля, і отець освячував посівки. Так робили для того, щоб зберегти поле від шкідників, громовиць і надмірних опадів чи навпаки посухи.
Завдяки своєрідним обрядам наші пращури намагалися приборкати воду, коли та перетворювалась на величезну стихію. До прикладу, закарпатські гуцули, яким ріка ну дуже сильно била в берег, того вони на благовіщення закопували трішки живого срібла у землю, тобто ртуті, для того, щоб спрямувати течію туди, куди вони хотіли. Ритуали на пошанування водної стихії приурочені не лише до водохреща, а й до Стрітення, Воскресіння Христового, Маковія, Спаса. На ці свята освящують плоди, свічки, пасхальні кошики. Особливі звичаї, пов'язані зі святом Івана Купала, кажуть, що вода цієї ночі стає благословенною, а вранці навіть сонце купається. Як бачимо, звичаї та традиції, які пов'язані з водою, є у майже кожної країни світу, а також вони є досить дивні. Також потрібно пам'ятати кожну традицію, адже це є частинка культури. Тому ми їх повинні плекати та вивчати. А з вами була я, Даринка Попко. Христос народився, славімо Його!